Добрий день, друзі! Щирі вітання вам із сонячного, але прохолодного зимового Шарм-ель-Шейху. Сьогодні третій день відпустки. Нагадую, що ми відпочиваємо в готелі Панорама Наама Хайтс. Знаходиться він на третій лінії. І сьогодні ми приїхали на пляж, який знаходиться поруч зі старим містом. Ми сьогодні приїхали на пляж раненько, самі перші. Рейс наш був о 8:45. Але через те, що сьогодні опустилася температура повітря і вдень вона має бути 21 градус, то ми будемо просто засмагати і дивитися на моречко і дихати цим морським повітрям. Людей на пляжі ще не дуже багато, але скоро автобуси всі приїдуть і вже буде повний пляж. Не знаю, ми, мабуть, сьогодні трошки так опрометчиво, як то кажуть, поступили, що приїхали на пляж. Тут такий вітер. Ну, в принципі, в нашому готелі такий самий вітер. Хоча, от бачите, Наама бухта, вона має бути безвітряна. Вітряна. Але не всі такі мерзляки, як я. Он чоловік пішов сміливо плавати з маскою. Купаються потроху люди, але я не буду. Ще, по-перше, що холодно, по-друге, в мене алергія на Червоне море. Вона була завжди, але я забула. Сьогодні зранку прокинулася і вся вже обсипана. По температурі повітря сьогодні в тіні має бути 21 градус. На сонечку, звісно, це буде більше. Але зараз 9 ранку, то це набагато холодніше, мабуть, немає ще й 20. Але як згадаю, що у нас в Україні зараз мінус 12, то тут дуже жарко. Так накинула рушничок і прогулююся біля моря. Водичку ще не трогала, але бачу ж, люди купаються. То, ну, мабуть, вона така сама, як і була вчора. Вчора вона була 23 градуса. Спершу було заходить дуже холодно, а потім, в принципі, непогано. Вчора в нас таки був доволі вдалий шопінг. Мені дуже сподобалося, як ми закупилися. Зняла ж відео, попереднє вже ви, мабуть, бачили його. І що хочу сказати. Сьогодні ми планували як? Приїхати спочатку на пляж, а потім цим же автобусом нашим приїхати о 2 годині дня в старе місто і потім сходити погуляти. Ну, щоб не залишатися вже на пляжі, а сходити відвідати і мечеть, і, мабуть, рибний ресторан, хочеться поїсти смачних креветочок. Але виявляється, що записатися на автобус можна тільки на один рейс. Двічі ним користуватися не можна. На що треба нам якось уже відриватися від готельного трансферу і вчитися їздити по Шарм-ель-Шейху на таксі. Ціна на таксі тут дуже-дуже така доступна, по 1-2 долари можна поїхати в будь-яку точку Шарм-ель-Шейху. Так що сьогодні ми вийдемо, мабуть, на головну дорогу, спіймаємо собі таксі і поїдемо в старе місто. Ну що, зайшла я в водичку, холодна. Так що, друзі, якщо ви любите більш теплий Єгипет, то січень – це не варіант. Я думаю, що треба їхати сюди з березня і по грудень максимум, тому що, ну, січень холодно. Не знаю, як тут в лютому, але більш за все, що також холодно. Знову прогулюють верблюдика.
Пропонують покататися, але ми відмовилися. І ось зараз 11 година дня, і вітерець трохи вщух, і вже так припікає сонечко, то ситуація покращилася. Хочу вам розказати, як було тільки що приємно, коли хлопці на барі увімкнули українські пісні. Спочатку «Древо», потім «Не п'яна, просто закохана». Зараз грає Джері Хейл. Це просто, я так приємно. І я кажу, тільки заграла українська музика на пляжі, все, всі українці встали, всі телефони достали, і хлопаємо. Дуже було так приємно. Ой, молодці хлопці, зробили наш день сьогодні. Бо в готелі нашому трохи не склалося з музикою, там в основному грає російська. А тут уже такий бальзам на душу, так уже ж це приємно. До речі, підходила до нас тут дівчина, яка пропонує екскурсії на пляжі тут, і сказала, що можна поплавати на кораблику за $10 з людини. То, можливо, ми собі організуємо в якийсь день, випливемо подивитися на красоти Шарм-ель-Шейху з моря. В номер з пляжу, і сьогодні за $1 у нас отакі два лебеді сидять. Які хлопці молодці. І гарно прибирає, і лебедів нам тут накрутили. Ну, вчорашня черепаха була така смішна. Так, друзі, прийшли ми на обід. Я вам вже показала, який в готелі сніданок, показувала вечерю, і сьогодні покажу, що дають на обід. Ось тут нам готують курочку на грилі. Аромат стоїть. Обід розпочинається з 13-ї і триває до 15-ї години. Тут випікають арабський хлібчик чи єгипетський. Друзі, і відразу розпочинаємо з фруктів. У нас тут апельсини, фініки свіженькі, динька зелена, але солоденька, смачна. І отак багато різних солодощів на обід також дають смачнючих. Тут у нас чай, кава. Кава, нагадую, тут не смачна, чай непоганий. І гаряченька водичка. Тут у нас бар. Тут також паста з різними соусами. Рибка. Ой, дуже смачна рибка, це дорадо маленька. Брокколі запечена. Коричневий рис з лапшою. Чи ні? А, ні, це запіканка з вермишелі. Так, різні овочі, салати, аджика гостра, перчики, соління, петрушечка, кетчуп, капуста, оливки. Є супчик із сюпре із шпинату. Так, рис з вермишелі ось такий, тушена квасоля. І ось овочі на пару. Хоча вони пишуть обжарені овочі. Що взяла собі на обід? Взяла рису, курочка, овочі взяла різні. Дівчатка набрали фруктів. Так, друзі, ми сьогодні вирішили після обіду сходити пішки в Наама Бей. Це не дуже далеко, 3-4 кілометри. Пройдемося, поки ще не стемніло, і подивимося на Шарм-ель-Шейх вдень. Ось так виглядає наш готель. І він знаходиться напроти пустиря якогось.
І, виходить, зараз вниз по дорозі будемо йти і до головної вулиці. І ось так виглядає готель Панорама Наама Хайтс. А через дорогу ось така краса. От такі краєвиди у нас в Шарм-ель-Шейху. Ось ми дійшли до головної дороги і зараз прямуємо по ній і маємо дійти до готелю Новотель. І там уже вся цивілізація починається. А зараз ось такі краєвиди. Ви мені писали, щоб я трохи познімала вуличок, то поки починаємо з такої. А вздовж дороги тут клумби, вони чорнобривці цвітуть, і нагідки, і петунія, і ось поливають. І все таке зелене, соковите стоїть. Гарні клумби. І ось ми вже вийшли на головну дорогу сюди, де цивілізація, можна сказати. Ось Новотель стоїть, він так ввечері гарно підсвічується. Ми проїжджали вчора, як їхали в Наама-Бей, трохи зняла. І тут так все гарно, і клумби, і пальми, і банани. Сонце трохи світить, то погано видно. Ну і зараз прямуємо, подивимося, де тут є дорога, щоб повернути на пляж Наама-Бей. Сходимо, подивимося, що там за пляж, а потім вже підемо на торгову вулицю. Перейшли через дорогу поближче до Новотеля. Бачимо ось така краса, новорічна локація. І зараз прямуємо цією красою далі. Красиве місто Шарм-ель-Шейх. Дуже так гарно. Мені особливо подобаються їхні оці рівні дороги. Ну, я розумію, що в них немає морозів, сніг не сходить з льодом разом з асфальтом, то можна мати такі гарні дороги. Так, і тут поруч з Новотелем є такі трошки торгові ряди, дивлюся, і супермаркет. Поруч готель Розета. Покажу вам трохи поближче цю всю красу. І щойно ми побачили, що море тут зовсім близько. Так що завтра, мабуть, підемо на пляж Наама-Бей. Ось тут за Новотелем є доріжка, і бачу, там є маркет, і трохи далі бачу написано, що є Розета Біч. Ну, можливо, там вже є і дорога до муніципального того пляжу. Зараз запитаємо. Виявляється, тут є набережна. Тому що ми не знали, і дуже класні пляжі. І близько від нашого готелю, тут 15 хвилин іти пішки. А ми прив'язалися до того нашого автобусу. Ну, звісно, у нас там безкоштовний пляж, тут то він уже нам буде за гроші. Ну, зато ж яка краса і пальми. Шикарний, шикарний пляж. Ну, не знаю, це, мабуть, готельний пляж. Ну, ми тільки що спитали, там у чоловіка єгиптянина сидів, чи тут є цей муніципальний пляж. Він сказав, да, пройдіться трошки 5 хвилин, і там буде муніципальний пляж. Так що нам пощастило. Я так розумію, що це ми проходимо повз готелі якісь. Ну, дуже красиво, така доглянута територія. Тут мені вже Шарм дуже подобається, бо наш готель розташований в степу в якомусь. Класно, просто класно. Так, тут пляж називається Альфреско. Незрозуміло, це від готелю, чи це, мабуть, ну, схоже на те, що це, мабуть, такі можна тут зайти, заплатити за шезлонг і відпочивати. А тут уже якийсь готель, всі басейн на першій лінії. Ой, яка краса. Люди відпочивають, тут волейбол грають.
Так, проходимо повз готель Джолі Вілі Марітім. Також красивий на першій лінії. Це мені вже нагадує набережну Сіде. Там ідеш, красиві готелі вздовж берега. Пройшли всю набережну і дійшли ось аж до готелю Маріна Шарм Отель і підійшли вже до гори. Так що тут взагалі все таке недалеко виявляється. А коли ж везуть автобусом, він ж там ще розвертається, лишнє коло накидує, щоб повернути в правильний поворот, як то кажуть, і здається, що далеко. А ні, недалеко. Так що тут є де погуляти, є що подивитися. Шарм чудовий. І ось недалеко від цього Маріна Шарм Отель знаходиться також Fix Price. Але він тут, я бачу, маленький. А там, де ми вчора були, то там він такий дуже великий. Там багато часу треба. Вулиця красива, але гучна. З усіх кафе лунає музика. Так що, друзі, вже я розібралася і в Шарм-ель-Шейху, в бухті Наама Бей. Все дуже-дуже зручно. Взагалі не загубишся. Я кажу, один раз прийдеш і вже орієнтуєшся у всьому. Тепер ми розуміємо, що тут поруч є море. Тут також таке гарне кафе. Ну, вони всі, майже всі кальянна. Кальянна, ні, ну може тут можливо ще щось замовити. Ну, дуже так автентично, дуже гарно. Зайшли в магазинчик, в якому купували мені вчора дорожню сумку, і тут дуже багато різних реплік на бренди. Непогані такі сумочки, в принципі, я ж кажу, якщо вони там, наприклад, по 10 доларів, то можна щось собі і купити. Запитала у продавця сумочки, по якій ціні, каже, по 15 доларів. Взагалі по 20, каже, ну тобі віддам по 15, бо я вчора ж у нього купила за 10 доларів цю дорожню сумку. Відвідали ще раз ми державну аптеку, так що я нормально собі вже закупилася. В планах було купити більше, але ціни зовсім не ті, на які я розраховувала. Трохи воно дорожче, але все одно це дешевше, ніж у нас. Ну і в будь-якому разі ліки у Єгипті, вони гарні. Продавець запросив у нас в гарний магазин. Каже, зайдіть, хоч подивіться. Ой, подивіться, які тут прикраси дуже гарні. Знаходиться поруч із британською таверною. Дуже, дуже. Ага, і ось продавець каже, що його звати Абдула. Боже, як тут все гарно. А ми не хотіли заходити. А тут стільки всього цікавого. Краса. Угу. Ага, і масла. Ой, тут так у вас все пахне. Все так гарно. Так що 100 грам чаю за 1 долар.
100 грамм чай за 1 доллар. Да, любой чай 100 грамм доллар.
А для желудка є?
Желудок, для желудок, слабительно.
Слабительне не треба, дякуємо.
Для почек, для почек, для сахара диабет, для похудания, Для давления, все есть.
Розочка. Все є. Угу. І 100 грам 1 долар, да? Угу. Сейчас, хорошо, секундочку, ще глянемо, що у вас тут є. Класно.
Ага, а, да, я знаю. Дихать ментоловим.
Вот Тоже по 1 доллару, если вам хочешь.
Да. Угу, хорошо.
Мыло хорошая цена по 1 доллару. Молоко, верблюд, духи.
Хорошо.
Tetiana, вот моя сестра.
Спасибо. <laughs> Спасибо. Дякуємо, дякуємо вам.
Зубная паста по доллар. У меня черный тмин, у меня духов, у меня кокос, у меня мед черный натуральный, вот такие хорошие. Большой магазин, если что, вам нравится.
Да, гарний, гарний магазин, дякую. Тут у них є ще отакі чаї.
Да.
Я кажу, виглядає як перетертий бурячок, морква і чорна ікра, але це чай. Я кажу, як вони вміють завлікати. Каже, підійдіть, я вам покажу. Підійшли. Каже, давайте я вам браслетик подарю, ви ж з України, вас там зараз важко. Нате вам браслетик. Намотав нам на руку по браслетику. Ну, зайдіть в магазин. Зайшли. Ну, розумієте, да? Де залишаються гроші? Купила собі чай для шлунку, купила собі чай розочка. Ну, отак от і живемо. Зараз прямуємо до Fix Price і дуже хочеться посидіти в якомусь кафе, випити кави там чи морозива з'їсти. Треба інтернет, треба швидкісний інтернет, тому що так проблематично з цим інтернетом в Єгипті. Це <laughs> друзі. Зараз ми прямуємо в магазин Fix Price. Дуже класний магазин, і ціни хорошо дешевші, ніж на базарах. Тут у хлопців, які розказують, що в них там паста он по долару, ця місвак, а в Fix Price вона по 31 фунту. Це, можна сказати, 30 гривень. Ну, прекрасна ціна. Зараз глянемо. Краще приходити не в годину пік, тому що людей дуже багато. Зараз ще так більш-менш, можна сказати. Так, дивіться, тут великий вибір цукерок із фініків в різних варіантах. І в шоколаді в білому, і в молочному, і в якому хочеш. Fix Price – це магазин фіксованих цін, але ціни не написані, але є сканер, на якому можна перевірити, скільки коштує який товар. Великий вибір лукумів різних на різні смаки. І ось бачимо, 5 за 2 долара можна купити. Різні напої. Також тут і молочка є. Багато видів халви. Вона ж у них також кунжутна, не така, як у нас сонячникова, дуже багато. І також, я так розумію, це рідка халва, вони з карамеллю і шоколадна, чаї. Щоб ви розуміли, тут навіть є лавіта Рошен, Мілка, Орео, печиво до кави. Будь ласочка, якщо хтось мешкає в Єгипті і сумує за нашими продуктами, тут можна придбати. І навіть Мехмет Ефенді є. Клас. Тут великий вибір дубайського шоколаду. І ціна у нього доволі таки класна. Дивіться, ось такий з кунафою за 2,89, ну, практично 3 долари коштує. Це такий самий. Є ось такий з кунафою, також 2,89 по акції. Так.
Ось такий за 2,06 100 грам. Ось такий гарний. Ну, тут дуже великий вибір. Також тут багато різного одягу, туніки, і ціни такі 120, 140 єгипетських фунтів, і курс одного фунта до гривні майже один до одного. Дуже класні ціни. Магазин мені цей дуже подобається, але на нього треба виділяти багато часу, щоб уже все передивитися, вибрати те, що до вподоби. У них дуже така прикольна тема – заморожені соки чи фреші, ну, заморожене. Є і манго, і банани, і полуниця, і дивлюся його, і беруть і місцеві, і туристи беруть. Цін немає, але я ж кажу, можна все перевірити. Там є сканер, туди підносиш і дивимося відділ із різними маслами. І вчора я в аптеці, коли запитувала для мазь для екзем, то він мені пропонував іще арганову олію. Сказав, що вона дуже-дуже підходить, тому що в мене трохи проблемні руки, і треба, мабуть, собі придбати тут масло якесь. Асортимент масла просто. Це все на цих поличках, це все масла. Тут великий вибір кремів, по-моєму, по 65 фунтів. Це також єгипетські крема, і олівкові, і з алоє я вчора купила, і на верблюжому молоці є, і з маслом ши. Які хочеш. Що я бачила, ще купують люди, так це оці дезодоранти, які мажеш один раз і на 7 днів. Ну, це під пахвами. І ціна його 40 єгипетських фунтів. Дуже таки класна ціна. Ну, він такий маленький-маленький. Я собі взяла пару штучок. Так виглядає той сканер, де можна перевірити ціни. Хвалять косметику їхню, Єва називається. От я собі замовила, не замовила, купила крем під очі Єва з колагеном. Він нічний і ціна його 160 фунтів. Ну, дуже хвалять. Я от читала, слухала відгуки про них. Дуже велика серія Єви, так що ознайомтеся, якщо буде цікаво, купуйте в Єгипті. Також є і вітаміни різні, ну, але я їх таки думаю, краще купувати в аптеці, там хоч розкажуть, що там і до чого. Хоча багато хто каже, що купують тут, це такі самі ціни мають бути, як і в аптеці. Також тут є і фрукти різні, он дивлюся, це зелена папая, вчора не могла зрозуміти, що це таке зелене. Є і полуничка, і фізаліс, і фініки свіжі. Ой, як же вони мені подобаються. Так, авокадо, цукерки. Да, тут ціна на чаї дешевша, ніж в тому магазині, де ми купили. Ну вже ладно, він так вже нас обхажував. Ми небагато, ми вже й переплатили. Але не ведіться, у Fix Price є усе. Приходьте сюди і купуйте.
Також можна і валізи придбати. Я кажу, по цінам тут буде це хорошо дешевше. На деякому товарі тут ціна написана. От, 850 фунтів, отака ось валіза. І вона класна. І ціна класна, я вам хочу сказати. Так, що отака ось 1650. Класні ціни. Я вже валізу би прикупила, але не буду. Дивіться, яка кількість чашок. 115 єгипетських фунтів. І такі всі гарні на сувенір привезти на подарунок друзям, сусідам. Яка ж краса. Магнітів також багато. І ось такі гарні верблюдики, такі ж уже красивенні. Хто любить собі привозити сувенірчики, ви обов'язково собі щось знайдете в магазині Fix Price. Так, і якщо у вас пляж з кораловим рифом, то можна в цьому магазині придбати собі і коралки. Ми собі купили, ціна по 95 фунтів. Дуже класна ціна. Не скористалася ними тут, але я планую, наступна подорож має бути на кам'янистий пляж, так що пригодяться. Тут також багато різних сумочок, таких самих, як і на базарі. І от цікаво подивитися, яка ціна. До речі, ціна на сумки така сама була, як на базарі, де я купувала свою дорожню сумку. 650, ну ті ж самі 15 доларів. Великий асортимент і Луї Вітони, і хто ти хочеш. Так, друзі, в магазині Fix Price також є арабські парфуми. І ось я купила собі латафу і купила собі ще один парфум. І, в принципі, в мене вийшло там, в тому магазині Hero Parfums, дешевше, ніж в Fix Price. У нас щодня цей шопінг. Я кажу, це Єгипет і забрав уже всі гроші. Так, зараз ми прямуємо вже на головну вулицю, будемо брати таксі, тому що повертатися пішки отам по полях отих у нас трошки, ну так, страшнувато. Ви бачите, як зараз прикрашена ця вулиця гарно, все сяє, все таке в зірочках. Ще трохи покажу вам сяючої вечірньої вулиці. Зараз підійдемо до верблюдика. Дуже класно прикрашено. Це воно все ввечері сяє. Ми коли сюди приїхали вперше, боже, я була в захваті. От який такий гарний Єгипет, який гарний Шарм-ель-Шейх. Чи яке гарне місто Шарм-ель-Шейх. Подивіться, ну тут ще, бачите, новорічні локації. Ну дуже класно, дуже класно. Так, це Golden Pyramids, торгівельний центр, я так розумію. І ось такий тут верблюд стоїть прикрашений. Ну що, друзі, на цьому буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. Ось така прогуляночка у нас по Шарм-ель-Шейху вийшла в бухті Наама Бей. Дуже все сподобалося. Як завжди, я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що бережуть наше небо, і завдяки їм ми продовжуємо жити в нашій Україні, працювати і навіть мати можливість виїхати десь, побачити світ. Бережіть себе, наші захисники, і низький вам уклін. А вам, друзі, бажаю всім гарного, тихого вечора та ночі. Також бережіть себе, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте українськомовний контент на Ютубі. До зустрічі у наступному відео.